Привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі Готуємо разом з Аллою. Сьогодні я хочу з вами поділитися рецептом дуже смачних чебуреків. Вони готуються дуже легко та просто і швидко. Я впевнена, що вам сподобається мій рецепт. Беремо 600 грам борошна. Я додаю 200 грам гарячої води. Так, все добре перемішуємо. Додаємо одне яйце, 30 грам олії та пів чайної ложки солі. Так, все добре перемішуємо.
Ой, ти маті.
Далі вимішуємо руками. Дивіться, яке у нас з вами гарне вийшло тісто. І зараз я положу до пакета на півгодини. У мене фаршу 780 грам. Сюди я додала 2 середніх цибулини, посолила та поперчила за своїм смаком. Також додала трішки холодної води, щоб наш фарш був сочний. Наше тісто вже відпочило, і зараз я поділю його на декілька кульок і буду розкатувати. А стіл обов'язково присиплю трішки борошном. У мене вийшло 11 кульок. 4 кульки я залишу, а решту я накрию плівкою, щоб не засихали.
Розкатуємо нашу кульку. Розкатуємо дуже тоненько. Так, далі налажуємо фаршу. Ми так вилочкою так сильно придавлюємо. Коли ми придавлюємо, то склеїться наше тісто. Так, і з другої сторони теж. І лишні края відрізаємо. Ось такий, дивіться, у нас гарний вийшов чебурек. І зараз будемо смажити його. Наливаємо до сковорідки соняшникове масло.
Обсмажуємо наші чебуреки по одній хвилині з обох сторін. Подивіться, які гарні і смачні чебуреки у нас з вами вийшли. Бажаю вам всім приємного апетиту! Готуйте разом зі мною. Ставте лайки, підписуйтеся на мій канал, пишіть коментарі і не пропускайте мої нові відео.